Орден там зробити погодились.
У Леоніда Брежнєва 114, у Дмитра Табачника 24, у Віктора Ющенка 10. Ми вважаємо, сніданок нічим не гірший. Добрий день.
Ой, добрий день.
Ми до вас по медаль.
Дуже гарно.
Дуже гарно.
Не, дуже гарно, це, мабуть, буде орден.
Задля нагороди імені сніданку ми звернулися до справжнього профі Олександра Сопова. Практично усі медалі та ордени в Україні проходять через його руки.
Оце ті державні нагороди, які ми виготовляємо. А це орден видатний будівельник. Один из олигархов своему другу делал. А это орден матери.
Орден матері.
Это один из моих друзей, когда жена родила ему третьего ребенка, он ее наградил орденом.
Нам пропонують орден у формі зірки, золотаво-сріблястий із блискучими камінчиками.
Это очень серьезно.
Очень серйозно, хорошо.
Да.
У центрі емблема сніданку та наше гасло.
Восходящее солнце окрыляет и осветляет всю Украину. И отсюда сніданок 1+1, который на всю Украину вещает: «Просыпайтесь же скорее, просыпайтесь».
Тепер ескізи відправляються на виробництво і починається вже брудна робота.
Сейчас мы будем штамповать цю зірку. Мы берем кусок металла.
Да.
В данном случае это медь, ну, сплав меди. Ложим, получается, заготовочку и штампуем. Получается вот такое уже готовое изделие.
Зайвий матеріал майстер відпилює вручну, тим часом інший робить підвіску. Спочатку її із воску відливають, потім гіпсом покривають, а далі в латунь опускають.
Получается вот уже готовое в металле такие подвесочки.
Деталі срібляться, золотяться,
Уже видно, что оно уже белое, видите? Эти же заготовочки всовываем в ванну с золотом. Ну а сейчас мы пойдем на участок эмальерки, где это все мы, красоту эту всю мы будем разукрашивать.
розфарбовують спеціальною фарбою і відправляються сушитися у холодильник. Він тут переобладнаний на міні-піч. Ось 5 деталей нашого ордену. Майстер все склеює спеціальною смолою. Чекаємо ще 15 хвилин.
Красиво? Примерим, может.
Це воно отак і має, да, висіти?
Вот так она, да, по идее, да. Должна быть чуть-чуть, да, чуть-чуть больше шея когда-то, оно вот так висит.
Отак, да? Нагороду під скло і у рамку. Орден імені сніданку з 1+1 готовий. Тепер його заслужити треба.
Лесюнечка, дякуємо тобі за цей орден. На ордені написано «Сніданок з 1+1». Будемо <laughs> робити. <clears throat> А, ось. Ну, якщо можна близько. Ось. Ось. От. Заслужений майстер спорту з плавання, чемпіон світу, чемпіон Європи, чотириразовий володар.